Усім! Вітаю парфумерну спільноту на своєму каналі. Сьогодні у мене розпаковочка. <laughs> Один аромат я його придбала давно, але він в мене стояв-стояв, я сьогодні вирішила його просто розпакувати. Спірне таке в мене було з нього знайомство і сприйняття, тому що, я вже казала, через тестера я не могла його зрозуміти. Ем, от. А інший парфум я довго думала, хотіла, але вишукувала ціну, потім гадала, чи воно мені потрібно, чи не потрібно. <laughs> Але все ж таки придбала. Це Diva від Emanuel Ungaro Eau de Parfum. Ось воно. З Дівою багато хто знайомий. Буду знайомитись я тут вперше. Чому придбала? Тому що вона дуже схожа, написана на той парфум, який я обожнюю. Це Montana Eau de Peau. Парфум de Peau Montana. Montana. Я його вже половину випила, чи як можна так сказати. Це такий е, шкіряний шипер е, з медовістю, з гіркотою. Я вже про нього дуже багато говорила, я від нього дуже сильно тащусь. Я хотіла оновити його, але подивилась ціни, вони якось дуже сильно зросли, а на Діву акція хороша була. І написано, що вона, Діва, схожа на парфум de Peau Montana, вісімдесят сім за, вісімдесят п'ять мінус, тобто не погоджуюся, не знаю. А, парфумерна піраміда у Діви шикарна. Та-та-та-та-та-та. Да, величезна, шикарна. Крім того, мої парфумерні подружки дуже полюбляють цю парфумку, розказують мені, що особливо Елла, знову доля. <laughs> Привіт тобі! Завжди мені і дивлюсь, у неї Діва майже завжди. Ароматня. <laughs> Так. Ой, уже пахне чудово. Я ще не відкрила. Пахне вже. Ой-ой-ой. Ой! Дивіться на цю пляшечку. <laughs> Як гарно, як витончено і так, знаєте, класичне, класичне таке. Ну, трошки тут не дуже акуратно, але залишки чи клею, чи щось таке. Як завжди, я люблю на кришечку. Мм, ха, добре. Слухайте, дуже добре. М-м, порівняти з Монтаною? Щось є, але я із тих, хто скаже, що воно все ж таки м- не зовсім.
Подобається, але є якась нота, яка мені поки що не зрозуміла, і я, моє відношення до неї також не дуже зрозуміло. Це, я розумію, якась спеція. Можливо, мед так тут грає. Можливо, навіть якась квітка. Ну, якось трошки дивно. Дивні відчуття, а на шкірі? На шкіру одразу нанесу. Так багато одразу. <laughs> Різкувато стартанула, трошки спиртовий старт. Приємно, приємна парфумерія, подобається, мені такі направлення подобаються. Квітково-спецієва. Ну, піраміда Kopfnoten, тобто базові ноти — це альдегіди, індійська тубероза, коріандр, кардамон, бергамот, мандарин, ора, мандарин оранж. Далі серці це марокканська троянда, турецька троянда, гвоздика, іланг-іланг, нарцис. Нарциси люблю. І вони відчутні тут. Ой, навіть трошки з цукерками солодкими підтягнула. Можливо, амбра з медом разом створюють таку цікаву. Знаєте, чим відрізняється він від Монтани? Монтана більш така, ну, вона не така округла, вона така трошки агресивна. Вона підходить для шкіряної куртки, для байкерської рок-дівчини. І цей парфум, він такий, він його не так просто носити. А Діва набагато носибельніша, вона більш округліша, вона не така гірка, вона не така агресивна, кисла якась, от як ну, Монтана. Монтана зовсім інший характер, зовсім. Тому я буду відноситись до тих, хто скаже, що не схоже. На мою точку зору, не схожі. Ну, у мене рідко Монтана буває от такою округлою, лагідною кішечкою такою, яка тебе в обійми огортає. У мене такого не було. Навіть я щось від Сальвадора Далі Eau de Toilette, от в чорний носик, щось відгукується мені, якимось там, можливо, по піраміді щось, якісь компоненти е, співпадають.
В базі у нас мед, мох, цивета, сандал, пачулі і рис, амбра, мускус, ветивер і ваніль. Ну, ваніль, вона якась тут, скажімо, не агресивна, і її не дуже багато. Принаймні зараз. Я не знаю, може вона настоїться, відстоїться, стане якоюсь трошки іншою. Мені вона дуже подобається, дуже-дуже подобається. І він якраз, цей аромат, в тому напрямку тих ароматів, які мені подобаються. <laughs> Скажімо, є напрямки, які мені подобаються, і цей напрямок мій. Ну, тому я знала, що купляю всліпу, скажімо так. Але я була, ну, майже певна, що має цей аромат мені підійти. Угу. Є якась квітка, яка задає всьому цьому аромату. Можливо, це троянди, оця турецька і марокканська. Хоча я не любителька троянд, одразу кажу. Але тут так все гарно заміксовано, що тут іде не просто якась от квіткова композиція або пудрова композиція. Тут, ну, такий повний ансамбль, повна картина відображається, ну, в цьому парфумі. І він такий, а, написано, що він древесний. Я більше б квітковий назвала. Древесно-квітковий, пудровий, землистий, ароматичний, пряний. Мед є, зараз його, він почав відкриватись на мені. Такий брутальненький трошки мед. Мед буває різний. Тут він грає не останню роль, тому якщо вам не особливо подобаються медові парфуми, зверніть на це увагу. Але він разом з амброю трошки так засолоджується цікаво, ніби як цукерку якусь таку льодяник перетворюється. Але дуже відчувається, що це мед. <laughs> І навіть <laughs> зараз він так розкрився. Так цікаво. Таке відчуття, що от медові соти перед тобою знаходяться, і от тече весь цей мед, він такий навіть зацукрений трошки. Ну, <laughs> він грає тут велику роль. Це медовий аромат, як на мою точку зору. Знову ж таки, це перше знайомство, тому я дуже рада своїй колекції, але заміна цього парфуму не відбулася. Як на мою точку зору, вони далеко один від одного стоять. Можливо, Монтана, коли на гарячій шкірі і Діва на гарячій шкірі, можливо, вони там якось перемежовуються. Ну, у мене ні. У мене холодна шкіра. Я дещо чую від Монтани, але дуже-дуже далеко. Тому ні.
М-м. Ні. Так, другий парфум. Це Miss Dream від La Rive. Ну, ви знаєте, це Кароліна Еррера на цей чобіток, туфелька. Я не дуже люблю ці всі парфуми Еррери. І, чесно кажучи, я не хотіла собі цей парфум, але я затестила, на в тест, в тестери мені попадалися всі якісь погані в магазинах. Я не могла зрозуміти цей парфум, він якийсь у мене був не такий, як треба. Але, але потрапив мені нормальний тестер. <laughs> Можливо, нещодавно його відкрили. І я тоді оцінила парфумку. Кришечка пластмасова, така не, не дуже акуратно зроблена, одразу кажу. Ну, парфум недорогий, тому тут чогось від нього такого ем, очікувати не варто. Солодкуватий, фруктовий такий, ванільно цікавий, м- теплий. І, знаєте, приємний, не, не, незвич, ну, нетипічний компотик. І основна а, ну, причина, чому його придбала, мені понравився, сподобався цей компонент молоко. Воно дає таке відчуття, ніби як глянцевого журналу чи газети. Мені це так подобається. Я раніше цей компонент взагалі ніде не зустрічала ні в якій парфумерії. Хоча перетестила багато якої. <laughs> А, от. Ну, скорше всього, як усі La Rive, не буде дуже довго триматись. Скорше всього, йому знадобиться багато часу для того, щоб він відстоявся і набрав сили. Але, ну, як варіант, непоганий. Ну і пляшечка приємна в руках тримати її також мені подобається. Така прикольна парфумка. Я її більше брала для зими. Взимку я люблю таку парфумерію, таке трошки солодкувате. А взагалі, от коли така більш-менш тепла погода або в жарку погоду, я такі е, солодкі парфуми, такі гурманіка. Тут така відверта така гурманіка, але не печушки, не кексики, не тортики, а щось якісь нагоди, скорше мені як якийсь гарячий напій, такий смачний, фруктово. Um, ой, А знаєте, зараз трошки час пішов, на шкірі моїй діва почала кихтики показувати. <laughs> Не така вже вона й проста. <laughs> Угу. І навіть вийшла якийсь, якась нотка, яка на моїй шкірі навіть трошки дивно розкривається, скажімо так. Ну, одне я зрозуміла, ще потрібен мені час, щоб розносити нормально цей парфум. Це лише перше моє знайомство. От тут <laughs> нанесу Miss Dream від La Rive. Угу, на шкірі на моїй набагато краще зараз грає, аніж на ковпачку. Ні, тут по-іншому, на шкірі краще. Дуже приємно і єдине, що стійкість і густота не дуже присутня. Хоча я в таких ароматах і не дуже люблю цю насичені, солодкі, такі дуже густі аромати, я такі не дуже люблю. Тому мені таке подобається. Я більше люблю, щоб воно розбавлено, як кажуть, було. М-м, а діва така, кіхтики, кіхтики. Вона починає не бути такою лагідною, як на початку. Зараз вона трошки на мені розійшлась. Ну, прикольний аромат. Ще раз покажу. Ще раз подивіться на цю красу. Ну, п'ятдесят мілілітрів. Добре, що я взяла п'ятдесят мілілітрів, а не сто мілілітрів. По-перше, місця не вистачає. По-друге, я не певна, що сто відсотків. Ну, вона мені подобається, звичайно. Але я не певна, що це той аромат, який я буду часто носити. Ну, це не моє парфумерне я, скажімо так. Тому таке. Хоча, можливо, настоїться з часом, я її пізнаю. У мене була така парфумерія, яку я з першого затесту не розуміла. Потрібен був час. М-м, можливо, і тут та сама історія. <laughs> А ось Miss Dream і для Rive. М-м, фруктово прикольно. А щось в La Rive почала туберозу сильно відчувати. У мене є туберозні аромати, і вона мені чомусь тут, я її чую. Не знаю, чи є вона в піраміді, чи нема. Але чомусь зараз чую в Miss Dream La Rive. І знаєте, бази в La Rive також між собою схожі. Все ж таки є в них якісь спільні риси у парфумерії La Rive. Не у, не у всій, але в деяких я от бачу. Чим більше я їх тестую, тим більше такого цікавого починаю помічати. Дякую за вашу увагу. Це було таке спонтанне відео. Па-па!